The Forest. Гра знайома нам всім ще з часів динозаврів. Страшні аборигенчики, будівництво, зброя, кров'яка. Що ще треба для ідеальної гри? Глянемо, що написано про цей шедевр геймдизайну в самому стімі. Опинитись у таємничому лісі, борючись за виживання проти суспільства.
Мутантів-канібалів. Будуйте, досліджуйте, виживайте в цьому жахливому симуляторі виживання від першої особи.
Е, во! Опис показує гру зі сторони хоррор-виживача, але от на рахунок її хорорності можна поспорити. Ну, в сенсі, хорорність то ця є, але максимум перші дві-три години проведені в цій грі. Далі ваш геймплей буде здаватися більш фановим, і це не є погано. В плані своєї механіки гра мега затягує. Добуваєш ресурси, ріжеш гарних челіків, будуєш базу, ріжеш гарних челіків, жариш їду.
А може, й угарний челік.
Е, взагалі, якщо ваш I Q хоч чуть-чуть більше, ніж десять, ви задались питанням, чому я розказую про Forest, коли він вийшов багато років тому. Відповідь мега проста. Недавно почалась зимня розпродажа, і на нього діяла мега велика скидка. І навіть якщо дивитися по статистиці Стіму, кількість гравців підросла. Сказати, що гра на плаву, звісно, не можу, але про неї не забувають, це точно. Звісно, я попробував зіграти і сам, але не в одиночку, а в мультиплеєр зі своїми аборигенами. Побігавши годинку, наш вердикт звучав одинаково, на пару разів зійде. Чому так? Геймплей гри доволі монотонний у зв'язку з її сеттингом. Якщо не брати до уваги сюжет, про який мова піде далі, гра затягне, але тільки на перший час. Звісно, в мультиплеєрі даний час підвищиться, але головної проблеми це не міняє. Сюжет починається з того, що головний герой попадає в авіакатастрофу зі своїм сином. Вони розбиваються на острові. Головний герой та син виживають. Прийдячи в себе, головний герой бачить, як якийсь Фредді Крюгер з Аліекспресу краде його сина. Герой, не маючи тями та сил, просто відключається. Це основна предісторія гри, тому що далі я розказувати не буду, бо ролик затягнеться на годинки. Основна суть гри — це досліджувати пещери та шукати всі можливі способи знайти сина головного героя. Ну і, звісно, боротися з мутантами. З ким?
It started when an alien device did what it did and stuck itself upon his wrist with secrets that it hid. Now he's got superpowers, he's no ordinary kid, he's Ben ten. So if you see him, you might.
Короче, гра вообще во. Короче, мій вердикт такий. Гра цікава і дійсно затягує. Провів я в ній чесні сто-двісті годин, але з часом цей монотонний геймплей надоїдає доволі сильно.